Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна Кухня! Ось, як ми знаємо, зараз почався сезон липа, і ми будемо робити з липи мед. Для цього нам потрібна липа, вода, лимонна кислота і цукор. Беремо ми липу, ось зацвівшу липу, накладаємо повну півлітрову банку. Перебираємо її. Банку повністю натрамбовуємо, щоб була повна набита, щоб був такий трошки, якщо більше липи, мед буде мати такий більш насиченіший колір і трошки густіший. Ось натрамбували ми липового цвіту, тепер висипаємо ми в каструлю. І заливаємо 800 грам води. Тому ще півня? Ось залили ми. Закриваємо кришкою і ставимо на плиту. Ось трошки ми його перемішаємо легенько. Можна і не мішати. Коли почне кипіти, збавляємо на маленький вогонь і варимо 15-20 хвилин. Ось ми проварили 15 хвилин. Тепер ми відсіджуємо через марлю. Відсідили ми. Ось в нас вийшлося чистенький такий мед. Тепер ми додаємо півтора кілограми цукру. Ще дай цукру перемішали, додаємо ще трохи цукру. І зараз ми ще додаємо трошки менше, ніж півчайної ложечки лимонної кислоти. Ось так всипаємо і ставимо на маленький вогонь на 15-20 хвилин. Також. Ось. ось мед наш вариться, ми його перемішуємо, а ми собі за той час наготуємо Баночки поставимо їх, щоб вони трошки стекли. І будемо накладати мед. Ось наш мед вже готовий. Зараз ми його беремо і накладаємо в банки. Банки ми помили, простерилізували. І тепер наливаємо мед і закриваємо кришкою. Ось у нас вийшов такий гарний колір, дуже смачний мед. Ось мед наш готовий. Ми наклали в банки і закручуємо ось такими кришечками щільно. Ось закриваємо. Все, мед наш готовий. Мед получився дуже смачний. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! З вами на каналі була смачна кухня.